Модель VinFast VF8 2026 року продовжує амбітну експансію в Європі та Азії, демонструючи покращені характеристики, стильний зовнішній вигляд і розширені технології. Виробник з В'єтнаму, який останні роки активно виходить на міжнародні ринки, представив оновлену версію електричного кросовера, що має підвищену ефективність та покращену динаміку. Дизайн моделі залишився впізнаваним, з характерною світлодіодною оптикою та сучасними аеродинамічними лініями, але зазнав деяких змін у передній частині для кращої вентиляції та підвищення енергоефективності. Усередині VF8 2026 став ще більш технологічним. Центральна панель має великий сенсорний екран з інтуїтивним інтерфейсом, а також віртуальну панель приладів. Повна інтеграція з мобільними додатками, голосове керування і новітня система допомоги водію на базі штучного інтелекту створюють враження сучасного розумного автомобіля. Комфорт для водія та пасажирів підвищено за рахунок якісних матеріалів обробки, покращеної шумоізоляції та зручного простору для ніг на задніх сидіннях. Щодо технічних характеристик, VF8 2026 пропонується у двох основних версіях, з одним електродвигуном на задній осі та з подвійним приводом. Потужність сягає 402 кс, а запас ходу залежить від батареї і становить до 470 км за циклом WLTP. Завдяки покращеній аеродинаміці та оновленому програмному забезпеченню вдалося підвищити енергоефективність на 8% у порівнянні з попередньою моделлю. Заряджання здійснюється швидко, від 10 до 70% за 31 хвилину на швидкій зарядній станції. VinFast продовжує позиціонувати VF8 як доступну, але конкурентоспроможну альтернативу європейським електрокросоверам. У 2026 році компанія також планує локалізацію виробництва в кількох країнах Європи, включно з Німеччиною та Польщею. Цей крок сприятиме зменшенню вартості та підвищенню лояльності споживачів. VF8 2026. Це ще один крок вперед для VinFast у глобальній електромобільній гонці.